Вітаю! Сьогодні наша зустріч буде присвячена саме тим органам, які утворюються внаслідок розмноження та забезпечують розселення рослин. Це плоди. Після запліднення квітка формує плід. З насінного зачатка утворюється насінина, вкрита оплоднем. Пригадайте, оплодень утворюється насамперед зі стінок зав'язі. Це плоди вишні, персика, сливи. І має три шари – зовнішній, середній та внутрішній. У формуванні оплодня можуть брати участь і інші частини квітки – квітколоже, основи тичинок, чашолистків і пелюсток, наприклад, плоди яблуні, суниць чи помідорів. Плід – це генеративний орган квіткових рослин, що складається з оплодня та насінини. Оплодень забезпечує захист насінини від несприятливих впливів довкілля та поширення насіння. Розрізняють плоди залежно від числа насінин – одно- та багатонасінні, за вмістом води в оплодні – сухі і соковиті, за особливістю розкриття – розкривні і нерозкривні. Якщо квітка має лише одну маточку, з неї утворюється один простий плід, наприклад, у вишні чи сливи. За наявності у квітці декількох маточок виникає відповідна кількість дрібних плодиків. Вони разом утворюють збірний або складний плід, як от у малини чи ожини. Інколи в дуже щільних суцвіттях плоди, кожен з яких виникає з окремої квітки, зростаються між собою. Вони утворюють супліддя, наприклад, у шовковиці чи ананаса. До соковитих належать як багатонасінні, так і однонасінні плоди. Ягода – багатонасінний плід із соковитими середнім і внутрішнім шарами оплодня, а його зовнішній шар утворює захисну шкірку, наприклад, у смородини, винограду, картоплі, чорниці чи помідора. До багатонасінних соковитих плодів належить і яблуко. У нього соковитий лише середній шар оплодня, а внутрішній ущільнюється, як от у яблуні, груші та айви. Прикладом однонасінних соковитих плодів є кістянка. Усередині кістянки розташована тверда здерев'яніла кісточка – це внутрішній шар оплодня. Середній шар кістянки часто соковитий, а зовнішній – це тоненька шкірка у вишні, сливи чи абрикоса. У деяких рослин соковитий середній шар втрачає вологу і стає шкірястим, як у мигдалю. У сухих плодів оплодень під час дозрівання висихає і вміст води в ньому значно зменшується. Сухі плоди поділяють на розкривні та нерозкривні. Розкривні плоди переважно багатонасінні, наприклад, біб у квасолі, гороху, сої чи арахісу, стручок у капусти, гірчиці чи какао, стручечок у грициків, коробочка у маку, бавовника, тюльпана, петунії чи ванілі.
Нерозкривні містять здебільшого лише одну насінину. Наприклад, горіх у дуба. Горіхи дуба заведено називати жолудями. Вони розміщені у чашоподібній мисочці. Горіхи ліщини, бука, сім'янка у соняшника, кульбаби, селери, айстри, зернівка у пшениці, жита, ячменю чи кукурудзи. У гороху, квасолі, сої плід має назву біб. Такий плід розкривається двома стулками, до яких прикріплені насінини. Двома стулками розкривається й стручок у капусти, гірчиці чи редьки. Однак насінини у стручка кріпляться не до стулок, а до плівчастої перетинки, яка поділяє порожнину плода на дві частини. Подібний за будовою до стручка і стручечок, але він значно коротший та ширший, як от у грициків чи талабану. До розкривних плодів належить і коробочка. Ці плоди насправді нагадують коробочку, всередині якої міститься багато насінин, як от у маку, бавовнику чи петунії. Нерозкривний сухий плід, що має твердий здерев'янілий оплодень, усередині якого вільно лежить одна насінина – це горіх, у ліщини, бука чи липи. Плід сім'янка має шкірястий оплодень, який лише прилягає до насінини, проте не зростається з нею, як от у соняшника, айстри, селери чи кульбаби. А у зернівки шкірястий оплодень міцно зростається з насіниною, як от у жита, пшениці чи ячменю. Плоди і насіння можуть поширюватися за допомогою вітру, води, тварин тощо. Є рослини, що здатні поширювати насіння самостійно. Наприклад, огірок-перскач. Після дозрівання плоду із силою викидає його м'якуш із насінням на багато метрів, за що його ще прозвали скажений огірок. Чи не найпоширенішим способом розселення рослин є розселення плодів і насіння вітром? Пригадаємо парашутики кульбаби з легкими плодиками, сім'янками. Плоди більших розмірів мають інші пристосування до поширення вітром, часто у вигляді пластинчастих крилоподібних відростків, наприклад, у клена. Видів рослин, насіння яких має пристосування для поширення вітром, у природі дуже багато. Мабуть, не раз після прогулянки парком, лісом або луками багатьом з вас доводилось очищувати свій одяг від чіпких плодів різних рослин. Причепившись до одягу людини або до шерсті тварин, плоди поширюються на значні відстані. Це, наприклад, плоди череди чи лопуха.
Яскраво забарвлений оплодень соковитих плодів приваблює тварин, які ласують смачними плодами. Цікаво, що у природі між рослинами, що мають смачні плоди, та птахами утворились пари. Горобці поїдають горобину, поширюючи її насіння, а сойки поширюють жолуді дуба. Омелюхи охоче скльовують соковиті плоди омели з липким насінням. Після проходження через травний тракт насінина, потрапивши на гілочку дерева, міцно приклеюється до кори і наступної весни проростає вглиб тканин рослини хазяїна. Багато водно-болотних рослин використовують для свого розселення течію води. Це, наприклад, латаття біле чи водяний горіх, які зростають у водоймах України. Що ж, наша сьогоднішня зустріч добігає кінця. Підсумуємо те, що ми сьогодні вивчали. Плід – це репродуктивний орган квіткових рослин, що складається з оплодня та насінини. Плоди за вмістом води та особливостями будови оплодня поділяють на сухі та соковиті, розкривні та нерозкривні. За кількістю насінин на однонасінні та багатонасінні. Плоди і насіння можуть поширюватися за допомогою вітру, води чи тварин. А якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!